Доброго-доброго ранку! 8:45 на годиннику, а це значить, що час прийшов для тайм-менеджмент зарядки, і ви знаходитесь зараз на каналі студії управління часом BogushTime. З вами я, Катерина Мілютенко, і сьогодні хочу розпочати наші з вами оцей зарядку саму безпосередньо із фрази, яка досі ходить за мною. Ходить за мною, знаєте, як ото в дитинстві казали, бабуся казала або батьки, якщо ти не доїси цей шматочок хліба, він буде за тобою ходити. Так і сьогодні вже суботу, неділю, понеділок і от вівторок, четвертий день ходить за мною одна фраза. Я зайшов до вас на практикум із розумінням тільки, що є чат GPT, а виходжу із повним розумінням, як я можу змінити свій бізнес, як його можу покращити, і це дійсно стане паличкою-виручалочкою. А зараз я піду додому і дружині, сину розкажу, що я вмію, і це покажу. Ось така фраза, ось вона за мною ходить вже четвертий день, і це фраза від одного з учасників нашого практикуму, який називається «Штучний інтелект для всіх». І це той практикум, на якому ми роздивляємось. І так як це практикум, то ми не просто теоретично роздивляємось, а ми прям пробуємо різні варіації, різні функції, які є в штучному інтелекті, і створюємо своїх власних помічників. І чому я сьогодні про це згадала? Я згадала, тому що саме за допомогою помічників, створених в штучному інтелекті, ми можемо дійсно пришвидшити обробку якоїсь інформації і, звісно, пришвидшити використання цієї інформації в майбутньому. Тобто велика кількість аналітичної роботи вже робиться за допомогою штучного інтелекту. Величезна кількість даних створюється штучним інтелектом, і на основі цих даних дійсно можна робити певні, можна їх застосовувати і робити певні гіпотези, а потім дивитися, як ці гіпотези впливають на наш бізнес, на наше життя. Наприклад, вчора зустрічалися із клієнтом, який презентував та показував, що він зробив, якраз використовуючи штучний інтелект, бо до цього в нього була тільки одна ідея, а зараз вже ця ідея реалізовується у вигляді створеного сайту, у вигляді там створених матеріалів для запуску однієї з частиночок їх бізнесу. І насправді це надихає, тому що коли в тебе немає опори, об яку подумати, об яку можна було задати найдурніші питання, то Ти такий тоді стоїш, о Боже, о Боже, а що тоді робити? А якщо в тебе є можливість подумати об когось, а ідеально зараз думати об штучний інтелект, тому що він навіть видає якісь креативні ідеї. І саме ось ці креативні ідеї, вони допомагають трошечки інакше подивитись на світ. Чому сьогодні іще мені штучний інтелект прийшовся як частинка, та, про яку я з вами говорю? Да саме тому, що я його використовую постійно, крім того, що я є інструктором в наших практикумах. І ось в п'ятницю буде наступний, який називається «Штучний інтелект під ваші завдання» або «Штучний інтелект для всіх». То крім того, ще, що я інструктор, я його постійно застосовую. І кожен із штучних інтелектів, з якими стикаюсь, а я вже зараз з великою кількістю із них працюю, він мене дивує своїми якимись особливостями. Наприклад, ChatGPT, він гарно структурує інформацію. Grok гарно робить дослідження щодо цінової політики. Доброго-доброго ранку. Клод, як не дивно, але дуже прикольно і дуже по-українськи перекладає на українську мову. Тобто такі автентичні українські слівця знаходить і їх підставляє, від яких я, чесно кажучи, в захваті. Бо я не думала, що штучний інтелект може так м'яко і ніжно перекладати, бо до цього інші штучні інтелекти трошки кострубато це робили. Gemini дуже м'яко описує, доброго-доброго ранку, Gemini дуже м'яко описує якусь ситуацію, тобто в нього велика кількість, це те, що я побачила, та, і те, що мені почало подобатись, в нього велика кількість є епітетів, порівнянь, і він такий живу мову робить. І стільки багато всього знаходиться і зараз є в сучасному світі, які просто захоплює увагу. І наша з вами відповідальність про те, щоб цю увагу не просто захопити, так, і в щось вкладати, а щоб ми з вами дивилися і розуміли, як цю чи іншу властивість Всесвіту, яка нас, яку ми отримуємо, да, які підкидає нам Всесвіт, щоб ми перше бачили її, друге використовували в житті або в бізнесі на благо. Ось це, мабуть, найголовніше. Найголовніше те, щоб ми не просто бачили, що це існує, а щоб ми бачили і використовували її на благо.
Тому не можу не проговорити, що сьогодні буде вебінар, де ми з Людмилою Богуш будемо говорити про штучний інтелект, його вміння, його особливості. І вже зараз, коли його дійсно, коли він може використовуватись на кожному етапі створення і реалізації бізнесу, то мені здається, знаєте, є таке слово російське кощунство. Я не знаю, як українською буде, але воно таке кострубате, і мені подобається ось ця кострубатість його в тому, що це дійсно так. Тобто вже не використовувати його в бізнесі не можна. А як саме використовувати в бізнесі і в житті, ось тут відповідальність за нами. Тобто ми маємо це для себе зрозуміти, ну і, звісно, застосовувати. Бо, знаєте, є дуже гарне визначення слова інтелект, що це не просто знання, які ми маємо, а це знання, які ми вміємо застосовувати. Тому що тільки тоді потенціал стає можливістю і реальністю, коли він застосовується. Тож, друзі, для того, щоб потрапити на цей вебінар, просто прокоментуйте цей прямий етер для того, щоб ми могли вам надіслати посилання для реєстрації. А я не можу не проговорити для кожного з вас про те, що будь-яку можливість, яку ми з вами отримуємо від Всесвіту, хтось може казати від космосу, отак от якось, хоп, а хтось може говорити від божества, так, або від божеств. Це справа кожного. Кожен обирає, як вірити і в що вірити, але найголовніше, що ось ці можливості, які ми з вами отримуємо, ми їх отримуємо не просто так. Тож їх потрібно використовувати. І я рекомендую, щоб не пропускати цей час, його завжди планувати. Тож нагадую вам особливості, які мають бути в плануванні. Перше, ми плануємо свій день з вечора і ми виписуємо завдання по 4 типам. Перший тип називається робоче завдання, другий тип називається форс-мажори, і тут ми залишаємо місце для того, щоб потім повернутися і вписати форс-мажори, а ввечері проаналізувати, що це. Третій тип навчання, третій тип завдань називається навчання. Я не дарма оговорилася, бо саме ось цей тип – це той тип завдань, який нас розширяє нашу свідомість і дає можливість якраз Допомогти придумати і визначити, як і де застосовувати ті можливості, які ми з вами отримуємо. Тобто це дослідження, навчання, те, яке потрібно для розширення нас з вами як особистостей. І дуже важливий, про який ми дуже часто забуваємо тип завдань, це особисті завдання. І це не тільки поспати і поїсти протягом дня. Це завдання, які мають вас надихати на всі інші три типи. Тобто ви маєте собі планувати прогулянки, прослуховування музики. І якщо ви зараз чуєте, на такому бекграунді в мене грає музика. Я знайшла неймовірні пісні українського блюзу, і від яких я просто кайфую. І саме сьогодні я поставила їх для вас, щоб ви там на задньому фоні трошечки їх почули. Тож ось ці завдання особисті, вони найважливіші з точки зору особистості для нас протягом дня, і на них покладаємо ми дуже великі сподівання, тому що, маючи достатню кількість особистих завдань, ми тільки тоді можемо гарно виконувати інші типи завдань, бо особисті нас надихають, не забувайте про це. Далі, як тільки ви виписали завдання, зраночку ви їх дописуєте, якщо вони з'являються. Зраночку ви проставляєте біля кожного завдання, скільки часу необхідно вам для того, щоб отримати результат з цього завдання. Далі ви проставляєте, ви обираєте для себе 5 найголовніших завдань на день, а всі інші залишаєте такі, які б мали бути виконані, але нічого страшного, якщо вони не виконаються. Серед цих 5 завдань мають бути особисті, які вас надихають, які ви маєте зробити обов'язково, і навчання для того, щоб ви розширювались і розширювались в своїх вміннях, в своєму розумінні. Далі, ось ці всі моменти ви закрили і робимо найважливіше – створюємо розклад свого дня. Його ми створюємо так, як зручно саме вам. І ось тут потрібно дійсно на шкалі з 00:00 до 23:59 розподілити години таким чином, щоб ви насолоджувались своїм днем. А для того, щоб ви дійсно над цим насолоджувались своїм днем, ви маєте розуміти, в яку частинку дня ви найпродуктивніші, в яку частинку дня вам потрібно трошки релаксу і ставити туди ті задачі, які дають вам можливість підзарядитися. Коли ви за собою будете ось так слідкувати, повірте, життя дійсно наповниться тими барвами, про які ви завжди мріяли. І які, можливо, носили з собою в кишені, але відкладали, тому що зараз могло бути не на часі. Тож, друзі, Робимо підсумок. Для того, щоб не пропускати свої можливості від Всесвіту, я рекомендую кожного дня хоча б 15 хвилиночок виділяти на те, щоб переглядати свій день, аналізувати свій день і дивитися, які можливості ви сьогодні побачили, щоб їх застосувати. Перше. Друге. Можливості, які ми можемо отримати через штучний інтелект, не відкладайте на потім. Сьогодні ми з Людмилою Богуш проводимо вебінар і доєднуйтесь. Для того, щоб доєднатись, рекомендую написати в коментарях, надішлемо посилання на реєстрацію. Вебінар абсолютно безкоштовний, тобто це те, що допоможе вам просто придумати, як можна застосовувати і використовувати штучний інтелект в житті і в бізнесі. Ну і дуже важливо це все ж таки для себе створювати час і виділяти час на себе, на розвиток і на те, щоб мати ось цю енергію, про яку ми все частіше говоримо і про яку ми все частіше думаємо, що хотілося б її мати все більше і більше. А для цього планування – це ваш skill, soft skill, який допомагає створювати класні результати у всіх сферах вашого життя. Па-па, до завтра о 8:45 на цьому ж місці. Не забувайте доєднуватись і не забувайте поширювати наші тайм-менеджмент зарядки з тими людьми, які для вас є дорогими, які ви хочете, щоб почали дивитись на своє життя також з іншого боку. Па-па і до зустрічі!